Оля Стеценко!
Привіт, мене звати Ольга Стеценко, мені тридцять вісім років. Стендап – це не моя основна професія, я просто викладач. Це дуже класний проєкт. Я дуже вдячна, що мене покликали тут виступити, тому це мій шанс, щоб люди почули мої жарти не тільки в Миколаєві і в Ужгороді, де я виступаю зазвичай, а щоб вся Україна почула мої жарти нарешті. Я задоначу тисячу доларів. Собі? Ні, я задоначу на зе ес у. Привіт, Київ! Привіт! Всім привіт! Дивіться, я одразу почну, тому що мені тридцять вісім років і в мене не так багато часу залишилось. Я думаю, дехто з суддів мене розуміє. Е, да. Е, я якось йшла взимку по вулиці і побачила двоє чоловіків і кішку. І я почула, як вони розмовляють, і один одному каже: «Эй, эта кошка беременный? Странно, они обычно в марту гуляют, это что тут робиться?» Вибачте. Ніч, нічого особистого, так.
Нічого.
Ну, а я подумала, я подумала, а може їй тридцять вісім, як мені? Ну, може в неї також мати на онуків чекає. І чому кішка повинна хотіти раз на рік в березні, так? Що за пред'ява від людини з Арменії взагалі? І мені цікаво, чисто цікаво, от що він сподівався почути у відповідь, да? Типу, та ми самі здивувалися, що кішка дала в листопаді. Зазвичай в цей час вона просто сумно гортає календар, а тут до нас навіть Т С Н приїхало, сюжет зняли. І я уявила собі цей сюжет, знаєте, типу, тим часом в Миколаєві кішка завагітніла в листопаді. Сусіди кажуть, що бачили, як до неї залицявся чотириногий красень. Ба більше, сама майбутня мати жодних заперечень не мала. В мене немає дітей, але в мене з'являється все більше і більше сивого волосся, і я подумала, що якщо так піде і далі, то я народжу собі одразу онука. А я дуже заздрю людям, у яких є діти, чесно. Я так хочу мати поряд людину, якій в будь-який момент можна сказати: да закрийте вже свого рота, а у відповідь тобі не скажуть: жінко, заспокойтесь. Не подобається, їдьте на таксі.
Я вірю в те, що колись це станеться, колись в мене буде дитина, тому що має бути хтось в моєму житті, хто навчить мене користуватися Тіктоком. І я майже не користуюсь Фейсбуком, тому що він питає Ольгу, що нового. І я десь прочитала, що Цукербергу допомагає його жінка ідеї збирати для Фейсбуку, і я думаю, ну так, все сходиться, вона йому допомагає, тому що, пам'ятаєте, раніше було яке питання? Раніше Фейсбук питав, про що ти думаєш? Це ж суто жіноче питання. Я не здивуюсь, якщо скоро Фейсбук буде питати, ти нічого не хочеш мені сказати, ні? В мене, в мене було досить таке важке дитинство, тому що воно було в дев'яності, і я думала, що то були найважчі часи за моє життя. Зараз війна, так, і зараз трошки важчі часи, так, всі розуміють. Але в моєму дитинстві так само вимикали світло. Я так само робила домашнє завдання при свічках, все було так само. І я дуже здивувалася, коли зараз один телеграм-канал опублікував поради, як безпечно користуватися свічками. І там такі поради, знаєте, відійдіть на безпечну відстань від свічки, заховайте, заховайте кота та дітей, купіть вогнегасник. Я думаю, можна було просто написати, якщо ти довбойоб, не користуйся свічками. Все. І після цього я подумала, що яке тепер найнебезпечніше місце на планеті? Яке? Ну, для мене це тепер церква, так. Церква в Бєлгороді десь, але то вже такий нюанс, є, є нюанс. Дякую. Ми ж зараз, я взагалі з Миколаєва, але зараз живу в Ужгороді на зйомній хаті. І знаєте, зйомні хати, вони такі дуже непевні. Там закриваєш штори трошки сильніше, ніж зазвичай, і падає дом нахрен. Я якось так закрила необережно штору і впала гардина. І мене чоловік прям сварив. Як так можна? Як так можна? Я думаю, Боже, можна, будь ласка, якоїсь підтримки? Можна мені заспівати? А ми тую червону гардину підіймемо. А ще нещодавно вронила телефон в калюжу, в калюжу сліз мого чоловіка.
Тому, коли він в сусідній кімнаті кричить на кота, хто це зробив, я сиджу тихо, тому що це реально може бути мій косяк. Але є такий плюс, що мені завжди є що подарувати. І я от чоловіка запитала, раз десять запитала, а що ти мені подаруєш на Різдво, а що ти мені подаруєш, що ти мені подаруєш? Не відповів, сука, на жодне з запитань. Ну, і тому, тому я очікую, я очікую на сюрприз, він в мене такий, він дуже любить сюрпризи мені робити. От е, в тому році в нас був ювілей весілля, і він, ми випили вина, і він такий, кохана, от назови будь-яке місто, будь-яке. Я така, Париж. Він такий, о, чудово, мені на Ж. Я думаю, ну, класно, любиш дарити шкарпетки, люби і в міста пограти, Оля. Е, якось так. І ми в січні дві тисячі двадцять другого року ми з чоловіком ем, виплатили кредит на квартиру, можна поаплодувати тому факту. І ми таки подумали, ну все, тепер ми можемо дозволити собі все, а потім ми переїхали в Ужгород. Е, так, е, ну, про Ужгород я розкажу, це інтрига, я розкажу про Ужгород, якщо я пройду далі. Е, взагалі маю дізнатися, що я, в мене синдром Арестовича. Е, тому що, тому що в січні я кажу чоловіку, а давай зробимо ремонт в квартирі. Він такий, та ти що, не на часі, так все зараз непевне все. Я кажу, два-три тижні, і ми живемо як люди, <laughs> давай. Ну, як ви розумієте, в нас досі йде ремонт. Два-три тижні не спрацювало. І ми, коли почали ремонт, ми переїхали до свекрухи. І ми взяли з собою нашого кота, звісно, і кіт був дуже незадоволений цим, йому не сподобалось, тому він вночі нам помстився, він заліз на, на нас вночі і напісяв. І я б зрозуміла, якби це зробила свекруха, от чесно. Тому що у нас дуже гарні відносини, але коли ми не бачимо одну одну. І знаєте, я по життю дуже сором'язлива людина, я не хотіла, я боялася виходити зі своєї кімнати, навіть щоб в туалет сходити, чесно. І на моє щастя, свекруха дуже гучно слухає новини, тому в мене такий рефлекс сформувався, якщо Т С Н вражає, то можна попісяти. Але <laughs> давайте вже...
Хорошо, хорошо, да.
Але давайте будемо чесними, Т С Н вже давно не вражає. Вражають Зе Ес У і наші українці, волонтери. Я, чесно, я дуже пишаюсь, що ми за три дні зібрали шістсот мільйонів доларів на чотири чи три байрактари, так? Я дуже цим пишаюсь. З іншого боку, ми, сука, не можемо двадцять гривень вже місяць на уборку під'їзду зібрати. І я думаю, треба, щоб прибиральниця, прибиральниця змінила прізвище на Притула. Може, тоді люди поскидаються по двадцять гривень, я не знаю. Просто я не хочу, щоб в моєму житті е, настав цей день, коли прибиральниця скаже: друзі, цей день настав, ми прибираємо самі. У мене все, дякую.